Слова наукового консультанта видання, доктора філологічних наук, професора, члена-кореспондента НАН України, завідувача відділу історії української мови Інституту української мови НАН України Василя Васильовича Німчука.
Слава Ісусу Христу! Шановні учасники презентації, сьогодні, у другий день весни, презентується цікава книжка, одна з плинф, як би по-старому казати, одна з цеглин у будівництва української культури і всеукраїнської церкви. З Ганною Вікторівною вперше побачився я тільки сьогодні, хоч контактуємо ми вже кілька років. І хочу сказати, що і книжка, і сьогоднішній виступ свідчить про те, що вона самотужки опанувала основи і деякі деталі мовознавчої науки. Це робить їй честь і ще раз честь. Цього року будемо, сподіваюся, відзначати, сподіваюся, бо ще ніде не чути про ювілей тисяча сто п'ятдесят років від того часу, як рівноапостольний Кирило склав для нас, для слов'ян, азбуку. Чи вона була глаголиця чи кирилиця, досі сперечаються фахівці, думаю, що це таке глаголиця була, бо у давнину так думали. Якщо є у вас мова, у вас мають бути оригінальна мова, мають у вас бути і оригінальні письмена. І чи хотіли, чи не хотіли, так, така була тоді, ну, настанова культурна чи як. Тоді, коли створювали літературну мову Кирило і Мефодій, існувала так звана тримовна єресь. Як казали тоді старі слов'яни, по Пілатову писанню. На хресті було написано: Ісус Назарянин, цар юдейський, по-єврейськи, по-грецьки і по-римськи, як тоді казали, по-латинськи. І, власне, в Європі визнавали священними, святими, гідними е, святих, е, вираження святих істин три мови, хоч це в Західній Європі, бо у Візантії толерували і національні мови. Уже існувала писемність і священна, святі книги вірменською мовою, грузинською мовою та іншими мовами, і для візантійців це не було проблемою. Але в Європі тодішній, куди ми через тисячу сто двадцять п'ять років знову прагнемо, тоді була така думка. І святий Кирило папу римського переконував, що ця мова потрібна, і вона була і затверджена як свята мова. І ця мова прийшла до нас із Болгарії, але думаю, що святі книги приходили до нас із Моравії, там, де діяли святий Кирило і Мефодій. І цю мову одразу пристосували до, до своєї фонетики і морфології через неї, що вона потроху ставала різною. Знаєте, у наших давніх тепер одежда чи аєжда, а наші предки тоді писали одежа, навіть у церковних книгах і, і в Святому Письмі. Не тщер, не, не тщер, а тщер. Значить, і не тчер, але і не тщер. І ця, звичайно, зразковою була київська орфоепія, і вона розповсюджувалася, очевидно, по всій київській державі. У кожному разі можемо гадати, що російські старообрядці читають, твер, ну, мають тверді приголосні перед «е», «тебе», Господі, і фрикативне «г», очевидно, як залишок старокиївської вимови.
І так наша вимова жила і процвітала аж до кінця вісімнадцятого століття. Київський митрополит Миславський, який у Петербурзі майже все життя прожив, почав тут насаджувати, звичайно, починаючи з семінарії, російську вимову. Але це все йшло дуже туго. Принаймні ще у середині дев'ятнадцятого століття по українських церквах звучала українська мова. А в вісімнадцятому столітті, коли майже вся російська ієрархія була українського походження, навіть викликало заперечення, знаємо письменника Сумарокова, що, значить, ці малороси, а за ними і наші во віки віков, кажуть, замість во віки віков. І це на, на нещастя, воно і так нещастя, почали заводити російську вимову тоді, коли більшість українських земель опинилися у складі Російської імперії. Це після третього поділу Польщі. І я гадаю, може я помиляюся, що тоді, коли українська церква православна почала добиватися незалежності, автокефальності, постало питання, що робити. Гадаю, що якби була українська орфоепія, вони, може, і не заводили одразу революційно, як я колись сказав, українську живу мову богослужіння. А якби була стара вимова. Бо коли перед греко-католиками постало це питання, то вони українізували церковнослов'янські тексти мінімально. Бо не треба міняти хліб на хліб і, там і інші речі. Ну, як би там не було, так сталося, що хоч Смотрицький кодифікував саме українську церковнослов'янську мову, ну, із загальносхіднослов'янськими рисами, вона пропала. І е, за Смотрицьким е, нормалізовані церковнослов'янські тексти всіх православних е, слов'ян, е, так по-сербськи, да святіця, бо в них С нема, у них нема взагалі м'яких приголосних, зберігають оцю вимову.
Я пробував звертатися до ієрархів і писав про це, я не перебільшую своїх скромних можливостей, що щось треба робити, щоб зберегти традиції. Ну дивіться, церкви старі є, ніхто їх не перебудував і не треба було. Стара музика є, а старої української вимови нема. Но вона є десь на Заході. Люди добрі, Російська православна церква починає заводити російську вимову вже навіть на Закарпатті. Там люди невдоволені, а що робити? І, і скрізь оце так людей дезорієнтує, що ніби ото вимова неправильна, то уніатська, чуєте? Щоб відбити людей ну, охоту до цих речей. Звичайно, у Закарпатті, у Галичині і на Буковині, там, де не було російської, ця вимова тримається. Але рано чи, чи пізніше ця чотиримовна єресь буде подолана, що церковнослов'янська тільки свята, українська свята, будуть усі молитися українською літературною мовою. Але не можна переривати традицію. Я б хотів молитися так, як мій дід молився. Наприклад. Хоч раз, ну, я, я так молюся, коли я вдома, я з Закарпаття родом. Але як би було добре, якби у церквах, де е, правиться Божа служба цер, е, українською літературною мовою, кілька разів на рік, я казав, один день на Великдень, там все одно три дні е, свят, один день на Різдво, е, на е, Водохреща і на день святого Кирила та Мефодія хоча б служити Божу службу церковнослов'янською мовою. Після Другого Ватиканського собору у, у Римо-католиків пішла жива мова по всіх храмах, усіх на... але вони все одно служать. Я сам був у, колись у Кракові, по-польськи, по-польськи, а одна Божа служба все-таки і по-латинськи, щоб не перервати традицію. У нас на, на Дніпрянській Україні це зробити важче.
Бо перервана тисячолітня традиція. Але ще можна це все надолужити. Я так собі думаю, від митрополита Миславського почала, почалася деукраїнізація української церковнослов'янської мови, хай би від патріарха Філарета пішла, пішло повернення української церковнослов'янської мови. Я розумію, що люди на Сході звикли до, вже до церковнослов'янської мови російської вимови, це важко, але потрошки це все можна повернути. Тільки е, потрібно, потрібне бажання. І ми тоді збережемо нашу традицію. Дивіться добре, колись і, і думка почалась виконувати Веделя, тоді Бортнянський і так далі, питали. Мене Кречко мене питав, я кажу, що, кажу, що, Михайло, так треба як читати хліб, хліб, а не хліб, бо так вони вимовляли тоді, у сімнадцятому-вісімнадцятому столітті. І, і тепер е, це потрібно робити. Ганна Вікторівна робить величезну справу. І дуже просив би Бога, щоб оце була не надаремна праця. А до семінаристів окремо звертаюся. Це священство наше майбутнє. Вони можуть повернути українській духовності чи духовності те, що від неї забрали. Уявляєте собі, як би це було гарно, якби зазвучала Божа служба у Софійському соборі так, як звучала за часів Могили. Або щоб у Михайлівському Золотоверхому монастирі хоч раз помолилися акафіст чи молебень, так, як при Йові Борецькому. Це була б колосальна справа. Що є великою заслугою Ганни Вікторівни, як на мене, що вона вклала велик, багато праці у цю справу і якось е, попробувала реставрувати київську, київську вимову, бо закарпатська вимова має свою діалектну базу, галицька свою діалектну базу, буковинська свою діалектну базу, а тут треба, як би це, якби е, е, не було перерв, як би це звучало. Благо єсть ісповідатися Господеві чи Господеві. Ну, напевно, Господеві, так, як тепер люди вимовляють. Я так вважаю. І це дуже важливий аспект книжки Ганни Вікторівни. Я, очевидно, забалакався, казали наші предки, що добре довга паволока, не довга промова. Я хотів би подякувати Ганні Вікторівні і побажати, щоб вона жила і творила на многая і благая літа. Дякую за увагу.